І знову здоров'я бажаю. Знаєте, в чому краса, коли на деревах нема листя? В тому, що ми природу бачимо наскрізь, а листя уже нам дає обмеження. Тож робимо висновки, не обмежуємо себе ніколи, ні в чому. Ти оце його не боїшся? Ні? Хороший.
Я виростила.
Ти виростила його? Він як був маленький, тобі всі штани порвав.
Я не помню.
На ступеньках тебе держав сюди, щоб ти не впала. Лело.
И он мне до вырывает штаны.
Ні, він маленький був, бігав за тобою, це, за штані не хапав тебе. Чекають удвох на автобус. Лело теж в школу поїде, да? Встиг, встигла я до малишки, все добре. Дивіться, оце оливкові дерева. Оливки, оливки, оливкові дерева, вони взагалі, ну от, листя не опадає в них, вони зелені. І католики їх використовують на вербну неділю, несуть от віточки на вербну неділю. От в католиків дуже цікаво, вони їжу не несуть святити на Пасху. У них нема такого і дуже добре. Ніхто ото лишніх балачок не встроює. А оливки вони, от тому що, як моя сестра каже, що було, те й понесли, ту пальму й понесли святити. Але потім з нього ж можна, от з того, що ви занесли на вербну неділю, потім заварювати і пити чайок. Слухайте, від них я раніше такого не замічала. Якась така енергія теж особлива. От, тому що це їжа, це олив, оливки це їжа, це наїдок великий. А, так що чули таке, що краще мати хорошого сусіда поруч. Боже, яка ззаді панорама. Гарно. Краще мати хорошого сусіда поруч, ніж родича далеко. Ну, от в мене родичі далеко хороші, не тому що далеко. А з сусідами, ну, в мене є подружка-сусідка, Моніка, класна. Слава Богу, що вона тут є, тому що я не знаю, як би я тут вижила. Так що таке. До речі, насчет сварок. З чоловіком сваритися не можна. Можна обсуждати проблеми, дискусія, але щоб не було такого, що тиждень ти з ним не розмовляєш. Не можна. Чекаю, треба щось забрати на пошту. Прийшло увідомлення, що щось їде нам. Щось для Марії з її діабетом.
Пошта в Італії в них ще працює, працює добре. Всі пенсії приходять на пошту, є карточки, посилки, все працює. Ми, Марія, коли родилася, нам от надарили їй гроші, в общій сложності там було щось чотири тисячі. Чоловік їх взяв, положив їй на пошту, на рахунок. Раніше так гарні були дуже проценти. А це ми положили чотири тисячі, і там щось рік було. вісімнадцять років вона зможе зняти ті гроші, і там буде десь сім тисяч. Не набагато увеличилося, але все-таки якось так. У мене чоловік ще тих закалок. Раніше там за цих от ти положив, вже б мав, ну, великі суми. От на пошті були такі, що з процентом. Як в нас в банку під процент, так оце вони на пошту ложили. У них тут взагалі, ну, нема бідних. У них тут пенсіонери всі забезпечили себе. Були такі хитрі, що позичали десять тисяч, ложили на пошту, через час забирали двадцять тисяч, десять собі і десять, десять віддавали долгу. Був такий в них тут один хитрий. Вони його як розкусили, були в шоці. Сьогодні таке сонце, таке освітлення просто шикарне. Ви знаєте, коли починаєш щось знімати навіть на телефон, ти навіть на світ дивишся іншими очима. Дивіться, я думала, що це тюльпан. Це не тюльпан, але схоже на мак. Тільки що зустріла одну жіночку. Ой, там церква. Автоматично дзвонить кожну годину. Просто католицька церква. Я щодня приїжджаю до дитини до школи. І от піль... між перекусом і обідом гуляю біля школи. От куди я поїду цих дві години? Хоча додому їхати півгодини, ти приїдеш зараз, потім знову треба буде їхати. І біля школи живе її якби воспитательниця із садочку, яка вже на пенсії, в неї там є бар свій, і вона там сидить. Тільки що я її зустріла, Каже, іди, каже, зніми, я хочу подивитись церкву, як ти гарно знімеш. Ну, не як я зніму, а взагалі, як це буде на картинці. Каже, я дивлюсь тебе. Кажу, а де? В Тіктоці я там дуже мало. А, я там свої відео знімаю італійською мовою, тоді перекладаю. Каже, п'яцу йди зніми. Кажу, дивлячись, де ви мене дивитесь? Каже, в Інстаграмі. Кажу, ну в Інстаграмі я про дитину розповідаю, про її діабет. А, і в мене вже є результати, вже одна мама дзвонила, питала, як вам ця помпа MiniMed сімсот вісімдесят джі. Ні в якому разі не реклама. У нас це перший опит з помпою. І вже був результат, що от, якщо поз-, якщо зателефонує навіть хтось один в півроку, я готова працювати не на показ, не на хейт, а просто інформацію, що можна жити, можна жити, треба жити. І так дивишся це. Ну, добре, що люди сприймають з добром. Зараз тут є вода, тому що в горах ішов сніг і є вода. А представте, тут її взагалі може бути багато. В цьому году скудно було із снігом. Кожен з них може знімати. Я коли почала на камеру знімати, то іншими очима навіть на все подивилася. В такій красі всі живуть. Дуже гарно. І ми живемо в красі. Нам писали, в Україні краще. Я по Україні не поїздила. Працювали вдома, ми під Києвом, у нас будинок. Нам нічого не треба було. Там в Карпати їздила з сином, на море їздила з сином, поки був малий. До речі, в Італії вітер співає. Дивіться, яка краса. Одна жіночка написала, боже, як гарно, знімайте, знімайте нам цю природу. Дякую за ідею. Аж захотілося піти ноги помочити. Тепер стою, дивлюся, чи тудою, туди можна десь кудись зайти. Не бачу я, щоб туди можна було десь зайти, але захотілося піти ноги помочити. У нас, от де я живу, теж є ручї. Я питала, я намагалась там купатись навіть. Я ж із чотирнадцяти років моржувалася, поки не приїхала в Італію. Мені от цього не вистачало. Моржування мого не вистачало. В такі морози ходили купатися, що з розуму можна зійти. І це було шикарно, звісно.
Ніхто не знав, що я ходжу купатися. Коли почала водити з собою куму в останній рік, що я була в Україні, <laughs> дізналися всі. Але ну, я не сержусь. Просто було смішно, що е, в нас ж, як лід замерзає, то на рибалку всі ходять. У нас там е, річка Здвиж протікає в селі. А, і на рибалку ходять, і ти такий йдеш е, нирять, йдеш купатися після обіду, а йде сусід з рибалки вже. Здрасте, здрасте, та й пішли. Та й мамка його приходить та сміється. Каже, приходить мій Ромка, да й каже, слухай, мамко, там якісь дівчата дві. А це я і моя подружка, вчителька Іринка. Е, е, ходили купатися в купальниках, рибаків вже ж куча. А, і це є, каже, там якихось дві русалки купаються. Ну це, каже, капець. Ми, каже, позамерзали, тікаємо, а вони йдуть купатися. А мамка його сміється, знає, що то я купаюся, сусідка, але не видала мене. Або е, подруга ж в школі працювала в сусідньому селі і їздила туди на маршрутці. Каже, сижу в маршрутці, а там рибаки їдуть та й кажуть, о, це їдемо на рибалку, може русалки прийдуть купатися. Бо це, каже, ну так виглядає шикарно, коли холодно сидиш, замерз у мінус десять, а приходять дві русалки купатися. Їздили, щоб подивитися на русалок. Ну, все було дуже культурно. Ми були далеко від них і в купальниках. А то, а то якось її чоловік був, їхав на маршрутці, да тож сиділи щось там рибаки за тих русалок говорили. А та прийшов, добре, що такий, що не ревнивий, нічого, прийшов да каже, ото ви, дівки, даєте. Але були моменти, коли ми приходили, Іра каже, ой, їх тут багато сидить, я не буду. Бо що чоловік скаже, та й кидала мене, йшла додому. Ну таке. Я була чесною вдовою, мені було байдуже, і це був спортивний інтерес. О, моя подруга йде. Це була молдаванка Вікторія. От е, Придністров'я. Воно ж знаходиться біля Одеси, між Україною і Румунією. І там ще так цікаво, Молдовія, там оцей кусок побережжя моря, то теж Україна, в них нема там моря, нема виходу на море. І вони дуже розумні, вони знають українську, російську, молдавську, румунську, і ще й плюс, що вони оце пороз'їжджалися по світу, то от італійська. І що саме цікаво, в них же ж букви такі, англійські букви. У нас кирилиця, а де англійські букви, то які? Яка абетка? Я... Треба подивитися. І Я пам'ятаю, моя руминка казала, ні, каже, молдавани, вони ж остались самі по собі, вони якби не захотіли до нас під'єднуватися. А це я от дивлюся, хто заселяє Молдовію. Молдавани і українці, русичі. Це теж треба читати, хто це. А то до чого тут тоді румини? Але дуже багато є реклами, що молдавани роблять румунські паспорти. І дуже швидко. Вона каже, це нічого не швидко, це годами треба чекати. І їхній молдавський паспорт всередині Молдови дійсний. Добре. А за межами, каже, його ніхто не знає. Тому молдавани роблять або український паспорт, хто ближче, або румунський. Але як почалось повномасштабне вторгнення, то іншу я знаю молдаванку, вона казала, що теж на границі живе. І в них родичі є. І там, і там, каже, ми бігали один до одного вільно їздили. А потім уже границю закрили, і ніхто не їздить. Я питаю у Вікторії, ма ви ж під Росією, там російські війська у вас це. Ні, ні, ми самі по собі, ніяких не цих. Але ж в них всі канали російські і нема в них оце такої думки про війну. В них там взагалі віддільний отрешений мір. Так вони їздять як туристи. В них теж є, є безвіз, але три місяці вони можуть бути і три місяці додому. От перед тим, як почалось повномасштабне вторгнення, українці ж теж зробили безвіз, але як туристи. І, і цей момент, коли зробили безвіз, а от я їхала ще дев'ять років тому, потрібна була віза. І, в принципі, по цій візі можна було е, оформлятися, робити пермесо. Але тоді якось це ніхто не хотів нічого робити, цього дозволялося. Всі нелегально працювали, щоб за тебе не платити. А це потім, коли зробили безвіз, люди їхали як туристи, італійці вже соглашалися робити документи на роботу, але ти ніхто, тебе, ну, ну і що, що ти там приїхав сюди? Ти приїхав три місяці, побув і поїхав. Е, якщо ти хотів робити пермесо, по-любому треба було віза. І це ускладнили. І цей момент, от, виходить, дві тисячі сімнадцятий рік, здається, сімнадцятий, не шістнадцятий, зробили безвіз, і в мене сестра якби летіла до мене, вже був безвіз якби пару місяців, теж там наче треба було гостиницю зареєструвати, ще щось, ну трошки мутили.
Добре, що їй карточку відправила, і вона коли прилетіла до мене, я така дивлюсь на врі-, на годину, що вона вже має прилетіти. У мене останній робочий день, ввечері має забрати мене жених, і все, вже ми їдемо якби додому, дві неділі до весілля. А я дзвоню, ти де? Та каже, сижу тут, а міліція мене забрала, типу, куди ти їдеш? Сижу, каже, з неграми. То мій чоловік е, писав, якби, е, лист пояснювальний, що куди вона їде, а, е, саме, і відправляв емейл туди ж в поліцію, в аеропорту. І якось так. Потім вона мені сина привезла, якби як туриста, і ми довго не могли поняти, як йому візу зробити. Ми туди приїхали, нам зробили, через тиждень приїжджаємо, а в нас забирають той листок і кажуть, вам не полагається. І от поки оцей момент, поки вони самі вирішили, куди, що, як і до чого, то вже пройшов час. Ну, це інша історія. Так що це теж таке безвіз. І от хто каже, от ми раніше приїхали, документи якось так робили складніше. Ну, той, хто зараз теж приїхав в Італію і їм роблять пермесо, пермесо саме біженця, саме від війни. І коли-небудь, коли це все закінчиться, ну ніхто нікого виганяти не буде, просто треба почекати буде, коли перепишеться закон, а і по-іншому буде. То я собі думаю, це на сьогоднішній день, якщо ти хочеш сюди приїхати і не зробити візу, щоб зробити пермесо, яке тебе, тебе не закінчиться, а робоче, то візу треба робити. Ну, якось документи взагалі енергію забирають, документи тянуть. А, тому що треба, щоб документи були в порядку, на жаль, зараз такі часи. І коли ви робите, оформляєте щось, у вас не виходить, нічого страшного. Не віддавайте свою енергію і повністю свої думки. Помаленьку, помаленьку оформляйте, помаленьку е, приділяйте час. Я не можу поняти, там ящериця зелена повзе чи змія. Ящериця, огромна, здорова ящериця. І повзла медленно, щоб я її не побачила. Е, біля мене дуже багато ящериць, дуже. Ну, вони ж безобідні. Один раз саламандру бачила, але роздушену. Вони під, під ближче до грудня бігають. Кажуть, що можуть вкусити, якщо в лісі побачити. Але ні разу не бачили. Боже, стільки змії, змії в лісі, капець, але коли є гриби, ти як дурний туди біжиш. Бачила, якось була ящерицю, зелена велика ящериця. І з одного сторони було жовте, а з другої сторони було Голубе. Кажу, боже, ящірки, навіть жовто-блакитні є кольори. Біля нас нема великих. Біля нас нема великих, тому що коти відлавлюють, моя собака породіста Шанель відлавлює тих ящериць, такі ями може понаривати, то біля нас великі не ростуть, вони отако подалі від людей. Скільки себе пам'ятаю, от як оформила паспорт в шістнадцять років, і як пішло, поїхало, все життя оформляю якісь папери. І, в принципі, жива ось, навіть часу є повно для себе. І потім вже ж переїзд в Італію був, це теж всяка така тягучка, що забирає енергію. Дивлячись, як ти до цього поставишся. Єдині оце документи, і ми не могли зрозуміти от із сином, тому що ввели безвіз. Ти приїжджаєш оформляти пермесо йому, а йому кажуть, а де віза, де печатка, де вісто? Але й то спочатку щось взагалі не пояснили, що треба робити. До одних пішли, взяли одні документи, поїхав, приїхав. І от на рахунок закону. Коли виходить якийсь закон, от взяти от Італію, вийшов закон, він з того дня вже, от як вийшов, там от, з якого числа, щоб він вступив в дію, він уже вступає в дію. Він ще не діє, не знаю, як його оформляти, як під нього підлаштовуватися, але він вже діє. І вже тобі нічого не можуть зробити, так як я подавала на громадянство. І от п'ятнадцять минут, ой, п'ятнадцять минут, <laughs> п'ятнадцять днів, як увели закон, що на громадянство треба бі уно, треба екзамен здавати, італійську мову. п'ятнадцять днів мені не вистачило, і все. І де його брати? А ми ще не знаємо. Шукайте там, там, в районних центрах, шукайте і все. І на той момент навіть такий екзамен мало де проводився. Це зараз, напевно, вже і в школах він проводиться, там це, і на курси ти ходиш. Та якось так. І вийшов закон, і все, і він діє. Ну, тобі Італія. Так само і з малим вийшло. Вийшов закон, і все. І не знали, як йому тепер месо зробити. Але все добре було, все нормально, але дуже багато часу якби пройшло, поки оформили. І ви знаєте, чому я зациклила саме на спогадах, і те, що спогади треба берегти, тому що от я зіштовхнулася з тим, що за дев'ять років в Італії я <laughs> майже втратила свої спогади, і в мене от в голові заселилось зовсім інше. І що я бачу по от саме в тій сім'ї, в якій я живу, в посілку, в якому я живу, Е, люди не мають своїх спогадів. Вони збираються, говорять про насущне, але вони не говорять про мам, про дідів, про бабів. От моя свекруха пам'ятає лише якісь там от гострі моменти і все. Що там дід наругався, що вона винесла виноград, угостила всіх, бо ж з того винограда вино робити. Ну і ще пару моментів, там, що батька все життя боялася, а про маму взагалі нічого. Що мама вибігала, винянчила дітей, все робила по хазяйству, тому що моя свекруха ще була й на роботі. От її свекруха працювала в садочку, тому що півхати було садочок, де вони жили. І вона там, звичайно, працювала в садочку і потім цю роботу передала своїй невістці. В них теж, ну, в них було таке. Неважливо, чи в госструктурі ти працюєш, чи де. Ти виходиш на пенсію і передаєш там свою роботу родичу. А зараз, звичайно, такого нема. І давно, мабуть, нема. І все, і вона працювала в садочку, заробила собі пенсію, мала зарплату, але все одно не відзивається про це добре, весь час таки пам'ятає щось погане. От люди, які реально можуть пам'ятати лише щось погане. Просто в нас, в українців, коли родичі можуть зібратися за одним столом і починати щось згадувати, то це все може закінчитися, звичайно, скандалом. Да. Ви праві.